Сміливість і страх часто розглядаються як дві сторони однієї медалі. Ці два стани розуму співіснують у душі кожної людини, але лише ті, хто знаходять в собі справжню силу, зможуть зробити так, щоб зухвалість переважала страх. У світі немає сміливості і немає страху. Є лише совість і несвідомість. Свідоме – це страх, несвідоме – це сміливість. Наші сумніви – це зрадники, які часто змушують нас втратити те, що ми могли б отримати, лише тому, що у нас немає сміливості спробувати. Нормально, щоб страх існував у кожній людині. Головне, щоб він супроводжувався мужністю. Ми не повинні дозволяти, щоб нас охоплював страх. Інакше він стає перешкодою, яка заважає нам рухатися вперед. Яким було б життя, якби ми не мали сміливості ризикувати? Справжнє значення сміливості полягає в тому, щоб боятися, а потім, тремтячи в колінях і б'ючись в серці, все-таки зробити стрибок. Тримайте свої страхи при собі, але діліться своєю мужністю з іншими. Сміливість – це страх. Сміливість не завжди галасить. Іноді мужність – це маленький голосочок наприкінці дня, який говорить: «Я спробую знову завтра». Я дізнався, що мужність – це не відсутність страху, а перемога над страхом. Смілива людина не та, хто не відчуває страху, а та, хто перемагає цей страх. Сміливість не означає мати силу продовжувати далі, а йти далі, навіть коли у вас немає сил. Сміливість – це не відсутність страху, а скоріше судження про те, що є щось ще важливіше за страх. Герой не сміливіший за звичайну людину, але він сміливіший на 5 хвилин довше.
Я люблю сміливих, але недостатньо бути добрими воїнами. Ви також повинні знати, кого вдарити. І часто є більшою мужністю стриматись, щоб зберегти себе для найдостойнішого ворога. Людина із зовнішньою мужністю має сміливість померти. Людина з внутрішньою мужністю має сміливість жити. Людина не може відкрити нові океани, поки не набереться мужності втратити берег з виду. Сором'язливий боїться перед небезпекою, боягуз під час, сміливий після. Будь героєм свого життя, а не жертвою. Боягузи часто гинуть перед смертю. Сміливий чоловік переживає смерть лише один раз. Скажіть чоловікові, що він сміливий, і ви допоможете йому стати ним.